37 монет Португалії. Центаво з рідкими роками. От маємо 10 і 20 центаво, 48 рік, 10 штук. Стани хороші, потертих монет, вбитих монет нема. От маємо 10, 20 центаво, 42 рік. 10, 20 центаво, 52 рік, 6 штук. От одна лаком покрита. Так, маємо такі десятки п'ятерки. Є п'ятерки 25-го року. Десятка 24-го. Але в добрих станах монет. От, 5 центаво 25-го. От маємо 25-го, одна 27-го. От, є 1 центаво 20-го. Ну, тут є такі, що не дуже рідкі. От п'ятерочки 25-го року, 26-го десятка і 25-го п'ятерочка. Зараз покажу другу сторону. Всі монети не перевертав. От показую. Бачите, стани хороші. В 52-му році є трошки от. Вона не потерта, але ця трошечки стан більш потертіша, а так в загальному монети хороші. От п'ятерочки. Тут ще є пару монет, тут роки 54, 50, 51, 50. Це так більш до кучки. Всім дякую за перегляд.